Сьогодні ми сумісно з нашими партнерами проводимо заняття з надання домедичної допомоги.
Сьогодні ми пройдемось по медичному протоколу МАРЧ, який передбачає надання першої медичної допомоги пораненим в умовах бойових дій, в умовах атак в місті до прибуття першої медичної допомоги. Накладання жгутів, використання турнікетів, використання оклюзійних наліпок, заповнення медичної карти пораненого.
Це вкрай важливі заняття для наших фахівців, які постійно стикаються з небезпекою при виконанні завдань з гуманітарного розмінування. Також це постійне вдосконалення навичок з надання домедичної допомоги.